Природно-ресурсний потенціал – це сукупність природних умов і ресурсів, які людина може використовувати за сучасного технічного рівня розвитку для задоволення власних потреб. Природними ресурсами називають природні компоненти, які людство використовує для виробництва матеріальних речей. Природні умови безпосередньо не залучені до виробництва. До природних умов належать клімат, рельєф, геологічна будова. Їхні особливості визначає географічне положення території. Не завжди можна провести межу між природними умовами та ресурсами, оскільки окремі компоненти можуть бути і ресурсами, і умовами. Розглянемо, наприклад, клімат. Умови помірного кліматичного поясу, у якому розташована Україна, є визначальними у формуванні складу ґрунтів та характеру рослинності. Природні ресурси можуть бути вичерпними та невичерпними. Невичерпні ресурси в процесі їхнього використання не зменшуються, наприклад, енергія сонця, вітру, припливів і відпливів, річок. Вичерпні ресурси за можливістю самовідновлення поділяють на відновлювані та невідновлювані. До відновлюваних належать біологічні та ґрунтові ресурси, зокрема рибні лісові ресурси, ґрунти зазвичай можуть відновлюватися, однак лише за умови обмеженого використання. Невідновлюваними природними ресурсами є корисні копалини, бо вони утворювалися протягом тривалого геологічного розвитку.